Мої вітання, друзі, на ремонті фен для волосся Philips. Ним користувалася жіночка, і в один із прекрасних моментів він так стрельнув, що в неї футболка прогоріла. В результаті я оглянув його і виявив таку цікаву несправність. Зазвичай це мережевий шнур. Він перекрутився, перетерся, звісно ж, замкнув, і виявилася така біда. Так, будемо розбирати. Відкручуємо тут два гвинти, знімаємо сіточку і тут два гвинти. Тут тригранник такий цікавий. Відкручуємо, будемо розбирати. Philips — це, звісно, куча загадок. Будемо пробувати. Так, за допомогою шпателя ручку розполовинили, далі встромляємо в якісь зазори і пробуємо його розібрати. Розібраємо, гнем, ламаємо, але нічого не виходить і ламати не хочеться, оставляти сліди. Значить, будемо робити все на вісу. Роздвигаємо трішки ручку, вставляємо, розклинюємо чим-небудь, фіксуємо десь приблизно так підручними інструментами, знімаємо кабельний ввід і будемо відпаювати. Добираємося паяльничком обережно до плати і відпаяли спочатку один дріт, потім, звісно ж, і інший. Все, кабель ми відпаяли. Далі ми відкусуємо частину кабелю несправного, розділуємо кабель, звісно ж, зачищаємо хвостики, зачищаємо їх і залужуємо. Лудимо, лудимо їх. Так, залудили якісно, потім ми за допомогою пінцета ми їх встромляємо в отвори плати і, звісно ж, запаюємо. Запаяли один, таким самим макаром робимо і з другим. Добратися, звісно, не зручно, але це все можна виконати. Запаяли другий дріт, далі ми укладуємо в петлю спеціальну для того, щоб кабель не вишмарнувся. Ставимо на місто кабельний ввід і ручку ми защолкуємо. Все, з мінімум слідів. Далі ми зачищаємо від пилу щіточкою, закручуємо всі гвинти, задню ручку скручуємо, закриваємо сіточку захисну і далі будемо перевіряти. Підмикаємо до мережі, під'єднуємо і вмикаємо. Так, це нагрів не те. Далі включаємо мотор. Як ви бачите, він загудів, він споживає сто шістдесят три міліампера, о, да, міліампера. Додаємо нагрузочку, навантаження, тему вмикаємо ще на максимум і бачите, споживання один і вісім кіловата. Ніде нічого не стріляє, все добре працює. Можна віддавати. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.